У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва авторка Ірина Рудика, яка має псевдо Інґі Ґерда, презентувала книгу «Смачненька абетка». За словами авторки, видання написане шрифтом, який має назву Рутенія.
Це наш давній шрифт, наша абетка справжня українська. В цій книжці ми вперше бачимо, як графічно виглядає справжня українська мова. Мені допомогли сам Василь Якович Чебаник, лауреат Шевченківської премії. Він власноруч створив навіть напис на палітурку. Крім того, що він розробляє шрифти, і ті шрифти можемо тут побачити.
Книга «Смачненька абетка» вийшла накладом п'ятсот примірників, розповіла авторка.
Я називаю це не просто книгою, я називаю це всеукраїнським проєктом. Вийшло так, що небайдужі українці допомогли. І, звичайно, долучилася я і вийшла в світ перша в Україні. Дитяча і взагалі художня, яка від самого початку до самого кінця надрукована повністю рутенією.
Примірник абетки буде в бібліотеці для юнацтва, каже завідувачка краєзнавчого відділу Любов Радинська.
Інга Герда. Вона уродженка нашої сусідньої області, із Рівного, із Костополя. От, і дуже цікаво, що ця книга вже нашуміла у Києві і в інших містах, де вже відбулася презентація. Абетка, вона в основу вкладає і українські імена, і українські страви.
Любов Радинська каже, перед презентацією абетки бібліотекарі провели ігрове заняття для читачів.
Ми складали різні слова по абетці, наприклад, А – Артур, Б – був, наприклад. Також писали слова.
Мені все сподобалось, що ми робили. Там ми як складали слова, як історії складали. Це все було дуже класно.
Я дуже зацікавилась презентацією цієї книжки, тому що наша громадська організація «Інклюзивні студії» працює з дітками, які мають особливі освітні потреби. І мені дуже цікаво, як можна використовувати ось такий нестандартний шрифт для того, щоб діти, які мають, ну, певні порушення, яким важко себе виразити, через творчість могли теж, наприклад, написати своє ім'я якимись цікавими такими буквами.
Примірники видання, каже авторка, планує передати у бібліотеки міст і сіл України, у лікарні та дитячі будинки. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.